25 листопада 2016 року. Національний авіаційний університет, восьмий гуртожиток. Фух, Ніжинська, 29Б. Заходжу в душ. Душова кімната на всіх. Просто щоб це бачили. Ну що, ребят, як плавається? Нормально? Отака херня вже починаючи з середи. В середу вже не працював злив. Зливається просто з чоловічого душу, жіночого, зі всього. Стоїть вода, ну ось. Ну ось отсюда вже стоїть вода. Вода з фекаліями, з тим, що не змивається. Заходимо в душову кімнату хлопців. Чи гель хтось забув, неважно. Заходимо в саму кімнату. Різкість. Просто це не видно, але тут все в воді. Беремо вагонку, поміряємо воду рівень. От. Який рівень тут води? Вилітає гівно, все вилітає, сміття якесь, зливи. Санвузол весь через цей злив вертається нам в ноги. Хто має відповідати? Я не знаю. Дирекція цього гуртожитку, дирекція інституту чи хто? Може, декан? Що це за херня? Якого хера ми маємо митися в цьому багні? Що в нас на ногах? Які бацили вже там? Лишай, це в кращому випадку. Ще раз кажу, НАУ, Національний авіаційний університет, восьмий гуртожиток, третій день не працює злив. Обшарпані такі ось, дивіться, у нас кабінки, нічого немає взагалі. Кран лється якийсь, який не працює вже давно. З якого лється вода. Тут кусок стіни немає. Ну це нічого, ребята, у нас це ж НАУ. Далі рішайте, тут там ректор, а ми тут в гамні купаємось. О, наш океанчик дзюрчить. От видно, як там якісь какашечки зливаються, да? Вот. А зараз буду ноги мити. З хлоркою, мабуть. Все в воді. От.
Ще хтось миється жіночий. Вилазимо, блядь, з цього. Я не можу. Зараз глянемо, хто там у нас дирекції. Фу, національний авіаційний, восьмий гуртожиток, Ніжинська, 29Б. Так миється студент. Краснокутська Марина В'ячеславівна.